Спочатку ми бачимо, як суддівська бригада виводить команди на поле. Давайте ще суддів назову. Це Євгеній Макаренко, арбітр в полі, його асистент Олександр Ніженковський, Олег Якунь. Резервний арбітр Олексій Гірс, спостерігач Іван Капина.
Он есть на другой стороне. Телефон.
Нагадаю, що в весняній частині чемпіонату у нас Звягель і вигравав, і грав нічию, і програвав Юксі, зокрема, одесити, як я і казав, програшів не мають, зараз вони 10-ті.
Да. Тут ему его набирать.
Зіграли тут на Івані в нічию з Юксою, Макс Марченко забив. І 1-1 зіграли з дублем Шишин. А це може бути небезпечно. І вибачає, здається, Мендеш Криверо в цьому епізоді. Подача. Від воріт. Від воріт. Подача. М'яч в штрафному майданчику Реал Фарми. Продовжується атака. Небезпечний момент. Простріл. І там Городецький красень. Подача. Непогана була задумка, але на ближню стійку було м'яча. Може бути небезпечно, можна грати. Браво, Подгородецький. А цього разу офсайд, офсайд. Вигадали одесити біля власного майданчику. Пенальті, пенальті. Втрата м'яча була в безпосередній близькості від штрафного майданчику. І ось прискорення, порушення правил арбітра. 40-й номер. Городецький пішов в інший кут і Мендеш переграв. 1-0 на користь Звягеля. Реал Фарма програє.
Відіграли десь 18 хвилин. Відіграли десь 18. Прискорюється на правому фланзі. Небезпечний момент. І цього разу Ловський. Передача. Обережніше. Удар вище воріт. Отримує м'яч Вендел. Морговський небезпечно. І пробиває все ж таки Ян Морговський. Максима Подгородецького. Впритул пробивав. Я б не став тут говорити, що голкіпер Фарми помилився, там від нього відскок. Ну тут розстріл був. Ян Морговський був. Ян Морговський робить рахунок 2-0 після виконує штрафний. Подача! Захисники вибивають м'яч. Інша спроба від Кілінського. Панчишин. Увага! Це було неприємно. Морговський один отримав м'яч. І там Подгородецький. Одну хвилину переграють у нас команди. Удар. Руки Максиму Подгородецькому все контролював. Максим комбінує. Непогано. Простріл. Гол. Вже просто все було в цій ситуації. Здається, 22 номер відзначився, якщо я не помиляюсь. Опинився в таймі 22 номера і праворуч, і ліворуч. Знов змінив позицію. Ну, я так розумію, що вибігає швидко в контратаку. Вендел. Вендел знов з м'ячем. Ну що робить Вендел? Що робить Вендел? І Максим Подгородецький не дає забити м'яча зараз. Пасенко. Він опинився зараз на позиції центрального нападника. Владика. Що робить Микита? Помиляється. Вибачаю, здається, в цьому епізоді. Перехоплення.
Небезпечно. Хотів бісиклету зробити, не вийшло бісиклету. Зробив кутовий. Зробив. Іваненко, праворуч. Зберігається м'яч. Низом. Дух може бути небезпечно. Продовжує атаку. Лучка, навіс. Це момент. Оце момент. Ви востаннє бачили, дав м'яча. Лучка. Простріл. Ну тут вже офсайд. Тут вже офсайд. Навіс. Хто буде перший? Удар вище воріт від Андрія Холодова. М'яч начебто непогано летів на ногу. Приймає м'яч для своєї команди я. А що тут? Іваненко начебто чисто відібрав, але не відібрав він м'яч. Удар, і це Волинець. Вибиває м'яч у опонента. Чисто. Зрізка, і Сергій Барсуков набирає швидкість, вихід віч-на-віч. Ну це футбольний болід. Сергій потрібно забивати. Сергій обігрує захисника. Це по-справжньому гольовий момент. Сергій зробив все правильно, але не влучив в ворота. А зараз Шабор в штрафному майданчику. Можливо, щось вийде. Вареник. Праворуч. Подача. Ну! Ні. Львовський подача. М'яч влучає в сітку зовнішньої сторони воріт. Ну і до того ж був офсайд. На нові успішні матчі з боку команди Реал Фарма. Для вас працював Віталій Кемі. Вболівайте за своїх, допомагайте Збройним силам України. Побачимось.